Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найзнаковіших кінофраншиз усіх часів – «Матрицю». Вона змінила уявлення про екшен, спецефекти та філософію в кіно. Але як змінилися її актори за роки після виходу першого фільму у 1999 році? Як вони виглядали тоді, у чорних шкіряних плащах і темних окулярах, і як виглядають зараз? Давайте дізнаємося. КіануРівз, який зіграв Нео, став справжньою іконою культури завдяки «Матриці». Тоді він був молодим і загадковим героєм у чорному плащі. Нео обраний. Він має допомогти людству боротись зі штучним інтелектом, який захопив світ. Свого часу на роль Нео розглядались Том Круз, Леонардо Ді Капріо, Вілл Сміт і Ніколас Кейдж. Але всі вони відмовились, і роль дісталась Кіану і принесла йому ще більше слави. Також додаткову популярність Кіану отримав через чисельні меми з його участю. Зараз у свої 50+ Кіану виглядає не менш харизматично. Він продовжує зніматися в кіно, і ми зовсім недавно бачили його в таких проектах, як Джон Вік, де він грає роль кілера, який мстить за смерть своєї собаки. Також він повернувся до ролі Нео у фільмі «Матриця. Воскресіння». Тут у нього новий стиль, довге волосся і борода. Керрі Енн Мосс стала легендою завдяки ролі Триніті, напарниця Нео, яка активно допомагає боротися з бездушними машинами. Цю роль пропонували Сандрі Буллок, але вона не погодилась. І тоді роль отримала Керрі, що стало проривом для неї. Її стиль і образ у чорному шкіряному костюмі підкорив мільйони сердець. Зараз Керрі Енн виглядає більш зрілою, але її харизма та елегантність нікуди не зникли. Вона активно працює в кіно і телебаченні, і ми знову побачили її в «Матриці. Воскресіння». Роль Триніті стала найбільш знаковою в її кар'єрі. Ну як ми можемо забути Морфеуса у виконанні Лоренса Фішберна? Морфеус – людина, яка вирвалась з «Матриці» і багато років воює проти машин. Він стає наставником для Нео, розповідає йому правду і навчає його. А його знамениті цитати, унікальні окуляри і стиль – це те, що робило персонажа незабутнім. Хоча Лоренс не з'явився в останньому фільмі «Матриці», він залишається активним актором і продовжує зніматися у великих проектах, таких як Джон Вік разом із Кіану.
Х'юго Вівінг подарував нам одного з найхаризматичніших антагоністів в історії кіно – агента Сміта. Його холодний погляд і бездоганний костюм наводили жах. Сміт – це штучний інтелект, завдання якого – знищувати людей, які повстали проти матриці. І актор дуже вдало впорався з роллю. Зараз Х'юго виглядає зовсім інакше, більш спокійно і стримано. Хоча він не з'явився в останньому фільмі, актор продовжує радувати шанувальників своєю грою в кіно та театрі. Джо Пантоліано зіграв Сайфера, персонажа, який вирішив зрадити своїх товаришів і повернутися в Матрицю. Тоді його образ хитрого зрадника запам'ятався глядачам надовго. Зараз Джо продовжує зніматися в кіно, але вже у менш масштабних проектах. Джада Пінкетт Сміт, яка виконала роль капітана Ніобе, також повернулася в останній фільм «Матриці». З роками актриса змінилася, але її впевненість і краса залишилися незмінними. Вона також продовжує активну кар'єру і з'являється у великих кіно і телепроектах. МонікаБеллуччі зіграла роль загадкової і харизматичної Персефони. Вона – дружина могутнього програми, що контролює цифровий підпільний світ. Персефона втомилася від свого бездушного чоловіка і шукає справжніх емоцій. Вона допомагає Нео та його команді, але не без вигоди для себе. Моніка продовжує кар'єру в кіно, і кожного року виходять проекти з її участю. Вона зберегла свою красу і виглядає чудово. Як бачите, актори трилогії «Матриця» сильно змінилися з моменту виходу першого фільму, але їхні таланти і харизма залишаються незмінними. Вони подарували нам незабутні персонажі та моменти, які назавжди залишаться в історії кіно. А хто, на вашу думку, змінився найбільше? Напишіть у коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам подобається наш контент. До нових зустрічей!